Добрий день, бойові побратими. Рівно рік назад наша організація за підтримки Союзу Чорнобиль України Полтавської області і Фонду інвалідів Чорнобиля організувала і провела акцію єдину на Україні, де ми зуміли провести акцію пікетування прем'єр-міністра України Миколи Яновича Азарова. За рік практично роботи робоча група напрацювала спочатку в Кабінеті міністрів, потім в Міністерстві соціальної політики ряд документів. Це касається, яке подано до Верховної Ради. Буквально на тій неділі ми були в Мінсоцполітики, і готові вони предоставити проекти. І подали до Кабінету міністрів Миколі Яновичу Азарову. У мене там питання по дітях стоїть, питання по вдовах, те, що напрацьовано, що Проскурін казав, готові вони. Третє, це заміна посвідчень, де буде ясно вказуватися, що це є ліквідатором, це переселенець, так званий постраждалий. До категорії ліквідаторів внесуться також евакуїровані. Їх там 2,5 тисячі, це не так і багато. Ну, смисл не в тому. Тут ми чули Кальченка, чули депутатів, що, мов, є консультативна комісія. Хай хоч одне, мені не дали раніше слово виступити, я хотів спитати їх конкретно. Назовіть мені конкретну фамілію, хто входить в цю консультативну комісію. З робочої групи нашої, Чорнобильської, громадських організацій ні один не входить. Якщо туди входить Союз Чорнобиль, Андрій, хай він не відповідає. Далі. Депутати нам дуже розказують. Будем, були, будем. У них, говорять, одна партія регіонів не голосує. Питання. Извините, у вас большинство з комуняками, з комуністами. Так де бюджет в нашу пользу? Де остальне? Значить, голосують вони проти нас. Дальше. Перед Новим роком в Кабінеті міністрів, робоча група вам цього не казала, нам спитали, назвіть, де взяти кошти. Я назвав. Провірте заправки. АЗС. Там возилось 5 тонн бензина, 92 моторне топливо, далі возились компоненти, які не облагались налогом. Знаєте, за скільки моментально обложили налогами все, що завозилось на АЗС? Через неділю.
Все зробили.
На всіх АЗС. Денег? No. Дальше. Начнем з Полтавської області. Конкретно. Правоохоронні органи тут сидять. У мене питання. От три приклади навожу. Небагато. Де взяти кошти? Те, що вони розказують 36 мільярдів дефіцит бюджету. 87. Дальше підуть діти, наші бабушки, дедушки. Не буде коштів. Конкретно говорю.
Віктор Анатолійович, я вибачаюсь, але давайте по суті нашого порядку денного.
По суті, нашого хай
Вот. Прошу регламент соблюдать.
наші Полтавська область провірить компанії і тих людей Миргород. Заходимо, стоять люди. Попробував я провірити, в кого документи є. Нема ні в кого. Коли ми попиталися провірити, три лба нарисувалося. Ви хочете неприятності? От де кошти. І наша полтавська адміністрація бере злагоду сільськогосподарське підприємство, Букрос молчаливого согласия держадміністрації обласної розворовується, є матеріали, є фото, є все. Предоставив мовчання. Думаєте, нам дадуть? Не дадуть. Є предложення. Групу робочу, яка на сьогодні працює, сохранить. Нових, може, одного-двох чоловік добавимо, а групу сохранить і щоб вона працювала. Це моє предложення.
Дякую. Гарна пропозиція.